Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil. Я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. В своїй, в своїй роботі ми порівнюємо фінансове життя будь-якої людини, будь-якої сім'ї із будинком. Коли люди будують будинок, що в першу чергу вони будують? З чого починається будівництво будь-якого, будь-якої будівлі? Звичайно, починається з фундаменту. Тобто це та частина, міськість, сила, так, якої визначає, наскільки цей будинок буде довго і надійно стояти. Те ж саме і в фінансовому плануванні. Все потрібно починати з фундаменту. В залежності від того, наскільки якісний, наскільки сильний, міцний буде фундамент, настільки і буде спокійне і забезпечене, і впевнене моє фінансове майбутнє і досягнення своїх фінансових чи матеріальних цілей. З чого починається будівництво свого фінансового будинку? Будь-яка людина має свої фінансово-матеріальні цілі. З чого все починається? Ну, наприклад, є перша ціль. Є я. Я хочу забезпечити собі достойне, спокійне, хороше фінансове майбутнє. Хочу бути забезпеченим, я хочу мати достаток і хочу не відчувати фінансових проблем. Далі є моя сім'я. Це є люди, які в фінансово-матеріальному плані можуть від мене залежати. Я хочу, щоб вони жили в достатку, я хочу, щоб вони були забезпечені, я хочу, щоб вони не відчували проблем в грошах і досягали своїх цілей. Наступне. Тут вже в залежності від кожної конкретної людини. Ціль може бути, ну, наприклад, своя власна нерухомість. Це може бути, наприклад, автомобіль. Це може бути, наприклад, відпочинок. Це може бути витрати якісь пов'язані з хобі. Так? Це може бути власний бізнес, наприклад. Бізнес. Це може бути, допустимо, пенсія, забезпечення своїх власних дітей і так далі. Загалом таких цілей є багато в кожної конкретної людини, цілі можуть бути різні. Питання. Що обов'язково потрібно, щоб були досягнуті ті цілі? Без чого ті цілі не будуть досягнуті? Ну, звичайно, що це є капітал. Щоб досягнути будь-якої з цілей, потрібен капітал. Чи моя фінансова незалежність моєї сім'ї, чи для того, щоб купити автомобіль, чи для того, щоб купити нерухомість, щоб поїхати відпочити і так далі, потрібен капітал. Чи можу я за один, за два місяці заробити гроші на всі ці цілі? Ну, звичайно, що ні. Ну, дев'яносто дев'ять кома дев'ять відсотків людей цього зробити не можуть. Тому, друге питання. Мені потрібен дохід.
Мені потрібен дохід. І що? Цей дохід повинен бути довгостроковий. Наприклад, якщо я хочу собі забезпечити ціль, наприклад, пенсія, а зараз мені, допустимо, двадцять п'ять років, а на пенсію я хочу вийти в п'ятдесят, то мені потрібно приблизно двадцять п'ять років ще бути працездатним і отримувати дохід. Якщо в мене, наприклад, є дитина, якій один рік, а я хочу їй забезпечити достойне майбутнє принаймні до вісімнадцяти років, наприклад, на навчання, чи на весілля, чи на ще щось, ну, приблизно ще сімнадцять років мені потрібно бути працездатним. Тобто сімнадцять років я ще повинен отримувати дохід для того, щоб ці цілі були, були досягнуті. Питання. Що може вплинути на те, що цей дохід буде неповний або його взагалі не буде? Які можуть бути варіанти? Що може статися протягом п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти років, що мого доходу не буде або він буде не такий? Ну, які можуть бути варіанти? Перше. Ну, може бути, наприклад, звільнення з роботи. Якщо я найманий працівник, так, мене можуть, наприклад, звільнити. Звільнення. Наступне. Е, я можу, мене можуть, я можу сам звільнитися, так? Це може бути, наприклад, конфлікт на роботі. Людина конфліктує, наприклад, зі своїм керівництвом чи з іншими працівниками і звільняється сама. Сам звільнився. Може бути, наприклад, скорочення штату. Це може бути е, втрата бізнесу, відсутність клієнтів, криза. Криза. Я не отримую дохід, криза. Це може бути, наприклад, сезонна робота, коли е, літом я отримую дохід, зимою я не отримую дохід, тому що немає клієнтів. Відсутність клієнтів. Відсутність клієнтів. Це може бути, наприклад, хвороба. Поки людина хворіє, то вона не може, відповідно, заробляти гроші, вона не отримує. А якщо це хвороба довгий період часу, якщо це хвороба хронічна, наприклад, після чого людина вже не може працювати е, так, як вона це робила раніше. Може бути хвороба. В Україні за статистикою кожного року відбувається приблизно два мільйони нещасних випадків. Може бути нещасний випадок, будь-який, будь-яка травма і так далі, що призведе до того, що я не отримую дохід. Який сенс в тих всіх цілях, якщо не буде доходу? Ці цілі не можуть досягнутися без грошей. Ну і це може бути не до життя, ну, як варіант, не до життя до кінця. До кінця цього терміну, на який мені потрібно.
Тому загалом ці всі дві, ці всі такі ризики, ризики, які повпливають на те, що мого доходу не буде, можна поділити, їх ділять на дві великі складові. Перше, це є ризики, пов'язані з роботою з бізнесом. Робота, бізнес, дохід. Робота, бізнес. І друге, це є ризики, пов'язані зі здоров'ям. Здоров'я, працездатність. Робота, здоров'я, працездатність. Є два варіанти. Перший варіант – надіятися, що протягом життя зі мною ніколи не станеться жоден з цих варіантів. З роботою, з бізнесом, зі здоров'ям, з працездатністю протягом, наприклад, двадцяти років. Ходити і думати, молитися, лиш би зі мною нічого не сталося протягом двадцяти років, бо перерветься мій дохід і мої цілі можна ставити на них хрест. І другий варіант – бути готовим в фінансовому плані, підготуватися, бути впевнений в тому, що якщо би, не дай Бог, щось з цього сталося, я був би в фінансовому плані захищений. Тому, якщо ми говоримо про фінансовий будинок, фінансове забезпечення будь-якої людини, перша задача – це є фундамент. І в чому полягає фундамент? Фундамент – це є захист мого доходу або, як мінімум, захист моїх щомісячних витрат. Що це означає? Це означає, що як мінімум я буду отримувати такий пасивний дохід, навіть якщо я не буду працювати, щоб були покриті або мої витрати, або був би такий самий дохід з моїх пасивних джерел. І тому в фінансовому плані завжди, коли ми будуємо цей фінансовий будинок, коли ми починаємо співпрацю з будь-якою людиною, даємо їй поради, рекомендації, яким чином почати робити старт, які повинні бути перші кроки для того, щоб в результаті були досягнуті свої цілі. Ми завжди починаємо не з цілі автомобіль, чи з цілі відпочинку, чи з цілі нерухомості, а ми починаємо із захисту доходу або витрат. Для того є спеціальні методики, є спеціальні інструменти, які з-, які дозволяють, маючи, ну, наприклад, п'ятсот гривень навіть в місяць, п'ятсот гривень в місяць залишку, так, почати вже, ну, принаймні сто гривень в місяць, почати вже робити собі фундамент для того, щоб я спав спокійно, щоб я не так переживав за те, а що буде, наприклад, з моєю сім'єю, чи що буду я робити, якщо я, наприклад, не дай Бог, втрачу роботу. І в результаті, щоб я повільно-повільно досягав, наступні кроки це вже йдуть мої цілі.
Ось таким чином. Тобто, в будь-якому фінансовому будинку перший крок – це є захист доходу або витрат. Підписуйтеся на канал в YouTube, де ви побачите велику кількість інших роликів по особистих фінансів та фінансовій грамотності.